Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Давно вже не була з вами. Ну, і сьогодні не гарний привід зустрічатися, але, як ви можете вже побачити, здається, гниє шийка. Це орхідея Бігліп Sweet Talk. Вона з цвітоносом зараз. І, до речі, з того місця, де росте цвітонос, ось так ближче покажу. Я тут уже один листок прибрала жовтий і бачу, наступний гниє, ну і заглянула, там чорніє шийка. Хочу спробувати, не витягуючи цю орхідею із горщика, ну, якось її врятувати. Саме цим зараз і буду займатися. Я приготувала собі, значить, ось такий ножичок канцелярський. Зараз я його спиртом продезінфікую. І почнемо дивитися, що ж там є. Єдине, що я зараз зроблю, я зміню камеру, тобто поставлю так, щоб видно було те, що я тут буду робити. Постараюсь, по крайній. Ось такий в мене є пінцет, це звичайний пінцет. Так, і приготувала препарат, яким я оброблю потім ранку. У мене є ось такий препарат. До речі, я не знаю, чи він в мене іще, чи він тут ще взагалі залишився. І ось такий у мене є. Можливо, ось цим оброблю. А взагалі-то в мене є ще кориця. Я раніше робила просто корицею. Значить так, повертаю камеру на орхідею і будемо робити операцію. Думаю, зараз буде все видно. І так, обережно розпочинаємо. Я буду ось цим ножичком зрізати все, що мені не подобається, і пінцетом буду допомагати. Так. Це завжди неприємно, коли в якоїсь орхідеї починається щось подібне. Ну, по-перше, це займає час, по-друге, все-таки шкода.
рослину, якщо вона, наприклад, якщо мені не вдасться і вона пропаде. А таке бувало. Ось цей листок мені заважає, якщо чесно. І не знаю, як би мені так зробити, щоб чи залишити його, чи ні. Поки що залишаю, якщо в процесі він мені буде заважати, то я його теж повинна буду прибрати. Так, частинку ось цього листка, він весь зелений, але от шийки він починає жовтіти. Я буду зрізати. Буду зрізати ось цю частинку помалу. Взагалі, з часом він може теж пожовтіти, так як я його тут, знаєте, зрізаю. Так, під ось цим жовтим листком поки що нічого не бачу, але внизу щось чорніє. Не хочеться, знаєте, і дуже багато зрізати, щоб не так травмувати. Ось так, напевно, вам не буде видно. Ось так зробимо. Можливо, знаєте, водичка сюди попала. Так може бути, що при поливі колись попала водичка і так. Я надіюсь, знаєте, що це тільки ось ця верхня частина і що воно не пішло до середини. Так.
Не знаю, чи я не глибоко тут різанула. Ось тут іще треба. Знаєте, жалко мені цього листка, але він мені так заважає. Я його все-таки прибираю, бо воно мені далі там чорніє. І я не знаю, що там внизу. Ось так я його переберу. І це не так просто. Так. І ось цю частинку. Ну, в принципі, хочу сказати, не все тут так страшно. Те, що чорне й гниле, я позрізала. Ось це чорне, це початки корінців, які колись хотіли рости. Не все тут так страшно.
І оце все тепер я вже майже зачистила. Зараз візьму паличку. І знаєте, що зроблю? Оброблю. І мені здається, тут все в порядку буде з нею. У мене, до речі, ще є одна орхідея, яка також пожовтіла листок із середини. І ту орхідею мені, ну, якщо ця мені часто зустрічається і в магазинах, то ту орхідею мені дуже шкода було б втратити, бо я тільки один раз її бачила тоді, коли купувала. І більше вона мені жодного разу не зустрічалася. Honey Dark Pink. Я її поки що також не заглядала в неї, але мені здається, треба це зробити, тому що не хотілося б її втратити. Через деякий час відзвітую вам, що з цією орхідеєю. Так, не бачу я, що з цієї сторони. Як мені подивитися? Мені здається, все там в порядку. Це я дістаю зараз із попереднього листка залишки. Так, все. Ось що в мене вийшло. І тепер я оброблю ось цим візьму протигрибковим, а можливо навіть іще й корицею. Так, ось цим, прямо не розбавленим.
Змочила паличку і ось так. І все добре-добре. Всі порізи, все там, де я зрізала, оброблю ось цим препаратом. Надіюсь, вона ще й заквітне. Нічого їй не буде. Так, на цьому я завершую. Операція пройшла, надіюсь, що успішно. З часом, як я вже сказала, побачимо. Я пізніше відзвітую. А можливо, тоді, коли буде огляд орхідей, коли вони будуть квітнути. Ну і будемо надіятися, що все буде добре. А на цьому до побачення і всього вам найкращого. А от і не кінець. <laughs> Повернулася до вас. Знаєте, все-таки вирішила ще ось цим препаратом. Де вона? Ось тут. Ось цим препаратом обробити, хоч він уже, чесно кажучи, пройшов термін його придатності. Але він мені раніше допомагав, цей препарат, і я думаю, спробую-ка я обмажу цим. Він добре підсушував мені орхідеї перед цим, як в мене були також з гнилими шийками, то він мені добре їх підсушував. Тому, щоб бути уже справедливим, то я повинна була сказати і це. А тепер уже до побачення.